Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія. Ну що, зізнавайтеся чесно, скучили трохи за розпаковками? Зараз ми це з вами виправимо. Сьогодні у нас десять цікавих або не дуже товарів по два долари з сайту AliExpress, і давайте вже швиденько їх з вами розпакуємо і подивимось. Як завжди, за традицією, відкриваємо пакунок і дістаємо по одному товару і роздивляємося їх. Так, і перший товар, що мені трапився в руку, це ось цей. Так, це в нас має бути сумка для інструментів, якщо не помиляюсь. Так, давайте подивимось на її розмір. Ну, таке, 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 якщо чесно. На картинці, як завжди, це виглядає просто нереально великим. Можна там і людину сховати. Ну що, ось так ця сумка вже виглядає. І що я вам хочу сказати? Ну, вона по розмірах приблизно як стандартна жіноча сумочка, можливо, трохи більше, ніж клатч. В принципі, покласти сюди якийсь молоток вже не вийде, бо в нього буде стирчати ручка. Давайте подивимось, що там всередині. А всередині сумка у нас повністю йде прорезинена. Ну, це зручно, якщо у вас там щось протече, воно не має потрапити назовні. Коротше, в цілому нормальна сумка, пошито більш-менш пристойно. Звісно, що, мабуть, з такими розмірами велике навантаження ви на неї і не зможете ніяк дати, але, в принципі, все виглядає пристойно. Шви рівні, ніде нічого не стирчить, не відвалюється. Коротше, в принципі, нормально, підійде. Ну, а ми з вами їдемо далі і вже щось дістаємо. Так, це в нас знову якась сумка, але за планом там не має бути більше жодних сумок. Бачимо ось такий чохол і давайте заглянемо всередину. Ага, згадав, так, замовляв, це в нас типу екстрений набір по ремонту одягу. Тобто щось підшити, зашити, пришити і все таке інше. Дивіться, ну комплект, я вам хочу сказати, за два бакси, в принципі, нормально. Є ось така ще, ось такі голки, чи як вони там правильно називаються. І давайте роздивимося, що тут ще є. Бачимо, тут є катушки із нитками. Вони досить невеликі, але як екстрений варіант, десь щось підлатати цілком нормально. Бачимо багато різних кольорів: чорні, темні, сірі, більш-менш популярні кольори присутні. Далі бачимо, у нас є ось такий сантиметр. Не знаю, чи варто його відкривати. Ну, давайте подивимось хоча б наскільки він. Так, він іде на сто п'ятдесят сантиметрів. Ось такий звичайний, стандартний, нічого особливого.
Тепер, щоб його скласти назад рівненько. Далі ми бачимо, є ось такі булавки. Їх тут, напевно, штук десять. Далі у нас йде ось такий якийсь інструмент. Давайте на нього подивимось. Так, ну, якщо чесно, я не знаю, що це таке, але виглядає цілком пристойно. Є захист від того, аби не наколотися. Не знаю, що це таке. Напишіть в коментарях, хто там більш-менш в цьому розбирається. Навіть є ось такий, дивіться, жовтий олівець, щось десь накреслити. Ну, прям такий набір швачки на мінімалках. Є ось такі ножиці. Ось так вони виглядають. Ну, такі собі, якщо чесно, дуже тоненькі. Не те, що прям фольга фольгою, але, ну, таке. Мабуть, навіть і нитку відрізати буде важкувато. Ну, коротше, є то є. Далі бачимо, що в комплекті є ось такі закльопки. Ось тут у пакетику лежать чотири гудзики, такі прозорі. Ну, звичайні, в принципі, які є на будь-якій сорочці. Далі бачимо, у комплекті йде ось такий кейс із голками. Дивіться, ось так це все виглядає. Ну, добре, що в них є свій кейс, але дивіться, він у нас тріснутий. Ну, я ж кажу, виглядає, якщо чесно, воно таке все дуже старим і, я б навіть сказав, вже вживаним. Все воно таке подряпане. Ну, давайте відклеїмо цю наліпку. Це, я так розумію, кейс для їх зберігання, і одночасно їх можна звідси і діставати. Тобто ви оцим, оцей отвір виставляєте, на яку голку вам потрібно, і дістаєте її. В принципі, зручно. Але ж, ну, знову ж таки, розуміємо, два бакси, такий набір, якість можемо собі уявити. Далі у комплекті бачимо, що йдуть ось такі два голковдівачі. Зараз, аби протягнути нитку. Але щось я раніше бачив, що тут має бути ось така петля. А тут, дивіться, просто маленький, дуже маленький гачок. Ну, не знаю, не знаю, чи воно так потрібно, чи воно прийшло якесь зламане. Другий у нас точно такий же. Ну, мабуть, це так заплановано китайцями. Коротше, таке. В принципі, за два бакси який-не який ремкомплект у вас буде, але на якість тут розраховувати немає сенсу. Ну, а я вже запускаю руку у посилочку і щось звідти дістаю. Так, це в нас має бути ліхтарик. Я знаю, що вам подобаються різні ліхтарі з AliExpress, тому е, намагаюся знайти якісь цікаві моделі з якимись фішками, аби вам все це діло показати. Є два світлодіоди. Давайте спробуємо його, мабуть, увімкнути. Ось так він світить. Ну, в принципі, цілком пристойно. Тут у мене доволі непогане освітлення, і він його з легкістю перебиває. Режими роботи у нас ідуть стандартні. Є навіть ось такий режим, зручно. Так, ну і ось таке світло. Не знаю, що це воно таке, але в цілому, як нічник, можливо, можна використовувати. Так, бачимо, є у нас зверху металевий карабін. Також на цьому ж карабіні, я так розумію, що це у нас відкривашка. З цього боку ми бачимо, є ось така зачіпка, аби його можна було зачепити за кепку І є ще вбудований магніт, тобто можна його десь буде підвісити на металевий предмет. Ну що, цілком такий цікавий, пристойний ліхтарик. Корпус в нього напівпрозорий і, судячи з усього, з малюнку, він має бути люмінесцентний, тобто має накопичувати в собі світло і потроху його віддавати. Ну що, треба його протестувати. Зараз буде вставочка увечері, як він буде працювати. Так, ну що, давайте протестуємо з вами наш ліхтарик. Ось такий у нас найпотужніший режим. В принципі, нічим не відрізняється від будь-яких інших ліхтариків за два бакси. Так, далі у нас іде трохи слабший режим. Режим стробоскопу. Ось такий режим. До речі, під час розпаковки я не сказав, але цей режим досить зручний, якщо його повісити на кепку або ж на цей магніт. Він буде світити прямо під себе і ви будете підсвічувати собі робочу зону. Досить зручний режим. Так, далі. Ага. Тобто, якщо довго не натискаєш, ось ще є отаке. Це, напевно, для того, аби він вбирав собі оцей люмінесцентний ефект. Є така поліцейська блималка ще. І, в принципі, все. І зараз ви можете побачити, який саме оцей люмінесцентний ефект. Дуже яскраво світиться, тобто, якщо ви його впустите, знайти буде досить легко. Ну, а ми з вами продовжуємо продовжувати і вже щось дістали наступне на розпаковку. Так, це у нас якась тканина. Має бути сітка на вікно. Повний комплект. Є ось така липка стрічка. Зараз ми її розпакуємо і вже подивимось на все це діло без клятих пакетів. Так от, у комплекті йде ось така липка стрічка. Вона йде на двосторонній основі, тобто ви можете її поклеїти і сюди вже закріпити цю сітку. З цього боку у нас іде липка стрічка. В принципі, досить зручно. Так, давайте. Ну, що, це, в принципі, звичайна дуже-дуже дрібна сітка. Я навіть не знаю, вона не те, щоб навіть дуже дрібна, якщо чесно. Я бачив і поменше отвори. Ну, коротше, це звичайна тканина. Має бути там розмір, я не пам'ятаю, чи два на два, чи щось таке. Десь тут зараз буде скріншот від продавця, якого це розміру. Ось, і, ну і укріпите це на вікно і закріплюєте цю сітку. Ну, а я вже занурююсь у глибини посилки і щось вам дістаю. Так, давайте подивимось, що у нас тут таке. Запаковано в окрему маленьку посилочку. Люблю, коли воно так приходить, завжди там якийсь цікавий товар. Так, дуже-дуже багато пакетів. Ну, а тут у нас ідуть ось такі змінні леза. Це в нас на такі, знаєте, скальпелі, вони також продаються по два долари, йдуть в кейсі. Зараз десь тут я закріплю скріншот, як воно все виглядає. І ви одразу зрозумієте. Відкрився у нас кейс, і тут має бути сто штук змінних лез. Дивіться, ось такі вони дуже-дуже маленькі і тоненькі, але гострі, ніби скальпель. Зараз спробуємо щось порізати.
Так, леза у нас дуже-дуже гострі. І, в принципі, я замовив собі на зміну, бо тим інструментом я активно користуюсь на роботі. Мені дуже він потрібен. Коротше, ось такі змінні леза сто штук за два бакси, чому б ні. Ну, а ми з вами давайте подивимось вже на якийсь наступний товар. Так, а наступний товар у нас це ось цей. Ага, це у нас має бути термометр для акваріума. О, дивіться, який прикол. Це у нас не дисплей, це в нас просто намальовано. Так, давайте роздивимося його поближче. Дивіться, ось такий напівпрозорий дисплей. Ну, виглядає так цікаво. Чи буде на ньому щось видно? Оце ще питання. Бачимо, є у нас двостороння основа, аби це все діло закріпити. І бачу ось таку заглушку під батарейку. Давайте її витягнемо. Прибрали ми цю заглушку і дивіться, ось такий дисплей. Він йде напівпрозорий, тобто ви бачите через нього мою руку. Читаються цифри досить легко. Не знаю, як це буде виглядати на камеру, але вживу мені все досить чудово видно. двадцять дев'ять і вісім. Ага, вже тридцять. Щось дуже спекотно в мене. І, якщо чесно, я не дуже розумію, як це все діло має кріпитися в акваріумі. Мабуть, зараз десь тут буде вам закріплю скріншот від продавця, як він це пропонує кріпити в акваріум, бо тут, дивіться, все воно відкрите, тобто в воду його занурювати, мабуть, не треба. Цікаво, цікаве рішення. Виглядає досить футуристично, не знаю, мені подобається. За два бакси такий нестандартний термометр. Ну а ми з вами продовжимо продовжувати, і вже наступний товар в мене в руці. Так, ага, це в нас має бути йо-йо. Я не знаю, як воно там зараз називається і чи згадаєте ви, що це таке, але це також, можна сказати, із рубрики «Моє дитинство», іграшки мого дитинства. Це, коротше, ось така річ, яку ви ось цією частиною ниткою одягаєте на палець і запускаєте. Так, дивіться, всередині ще, бачу, є якісь батарейки, тобто, мабуть, він ще світиться під час обертання. Ну, мені здається, що <laughs> і лежав він у китайця на складу десь приблизно з цих самих часів, коли я був дитиною. Дивіться, оце воно все вже подряпане, фарба відлазить. Ну, коротше, у комплекті йде одразу три штуки, я не знаю, нащо, <laughs> нащо три, мабуть, вони досить швидко ламаються. Ну, а ми з вами давайте подивимось на якийсь наступний товар, що я вам там ще замовив на розпаковку. Так, і це в нас має бути, знову-таки, термометр із виносним датчиком температури. Зараз ми його спробуємо увімкнути, якщо є батарейки. Так, ну звісно, що у комплекті жодних батарейок немає. Не знаю, чи є вони в мене вдома. Якщо є, зараз буде вам вставочка, як він працює. Бачите якість виконання. Ось бачимо, стирчать дроти.
Ну, виглядає все досить дешманське, але в цілому, якщо десь його закріпити і не чіпати, можливо, якийсь час він прослуговує. Винести його або на подвір'я, або ще куди вам треба, і вимірювати температуру. Ну що, як бачите, вже в майже в останній момент перед виходом відео знайшов я все ж таки батарейку, і ось так виглядає цей термометр. В принципі, цифри досить великі, читаються добре, і він показує лише температуру. Я гадав, що можливо ще буде вологість, але ні, тільки температура. Працює від двох батарейок формату ел ер сорок один, але може працювати і від одної, тобто роз'єми йдуть паралельні. Зараз спробую вам це продемонструвати. Ось, бачите, в мене лише одна батарейка і він працює. Коротше, нормально. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і вже щось роздивляємося. Так, поки в мене виникають лише питання. Давайте відкриємо. Поки не зрозуміло, що воно таке. Посилки можуть лежати в мене і, і місяць, і півтора, тому вибачайте, але не завжди можу згадати, що це воно таке. Так, згадав, це в нас має бути інструмент для того, аби почистити акваріум. Сьогодні у нас така з вами рибна тематика. Коротше, це ось такий інструмент із двох половинок. Кріпляться вони один до одного магнітом. До речі, магніт доволі сильний, теоретично через скло має також працювати. І ось тут є ось така м'якенька тканина, яка теоретично допоможе вам почистити акваріум. А якщо, але, якщо чесно, мені здається, що ніхрена воно там чистити не буде. Шкода, в мене акваріума нема, але зараз спробую знайти якесь більш-менш товсте скло і хоча б спробувати, чи будуть ці магніти триматися через скло. Ну що, давайте протестимо оце ось чистилку для акваріумів. І я нічого вдома не знайшов більш товстого скла, ніж на оцьому столику. І дивіться, в принципі, магніти добре працюють, тримають надійно, але якщо потягти верхній магніт вверх, то нижній відвалиться. Тобто треба бути обережним, коли чистите акваріум, підводите до краю і тоді вже знімаєте. В принципі, все працює. Ну а ми з вами давайте подивимось на наступний товар. Так, а наступний товар у нас щось дуже сильно такий пом'ятий. Ага, це в нас має бути е, прилад для того, аби виявляти камери. Тобто приховані камери або ж просто камери, які працюють. Так, бачимо, у нас є сам прилад. Зараз подивимось, що воно там ще. Так, а в комплекті у нас, в принципі, більше нічого немає. Є ось така цікава інструкція. Так, ну я гадаю, тут можна впоратись і без інструкції. Вмикаєте цей прилад собі в смартфон через ю ес бі Type-C роз'єм. Тут мають спрацьовувати, я так розумію, інфрачервоні світлодіоди, і ви, дивлячись у це вічко, шукаєте, де там у вас є прихована камера. Теоретично, коли ви дивитесь у це вічко, камера має світитися як звичайний світлодіод, тобто ви помітите її з легкістю. Ну, не знаю, наскільки це все діло буде працювати. Як ви можете помітити, скло у нас тут іде незвичайне, воно йде з таким червоним відтінком. Зараз спробую його увімкнути і протестувати. Ловіть вставочку. Ну що, давайте з вами протестимо оцей наш дивоприлад, який по типу повинен допомогти нам шукати приховані відеокамери. Зараз моя дівчина стоїть віддалено від мене і знімає мене на смартфон. Мені цікаво, ця річ буде бачити будь-які увімкнені камери чи виключно із інфрачервоним підсвічуванням. Давайте спробую вам якось це продемонструвати. Е, Якщо чесно, сфокусуватись досить важко, я вже намагався, тому скажу вам так. Я, якщо чесно, дивлячись у це вічко, я не бачу на камері жодного світіння, тобто працюючу камеру він не показує. Швидше за все, це розраховано на те, що у будь-якій прихованій відеокамері є інфрачервоний датчик, світлодіод. І це червоне світло через це вічко, ви повинні його бачити, як це працює. Але, якщо чесно, не знаю, на що він потрібен, якщо, в принципі, на будь-якій відеозйомці, на будь-якій камері, якщо навести на камеру з інфрачервоним підсвіч... підсвічуванням, то ви будете бачити ці, цю підсвітку. Який сенс від цього девайсу тоді, я, якщо чесно, не дуже розумію. Можете написати в коментарях, якщо я не правий.
Ну, а на сьогодні у нас це все. Я нагадую вам, що відтепер на моєму каналі завжди активний збір грошей на пластик для того, аби друкувати на три де принтері вироби для З С У. Якщо у вас є бажання і можливість мене підтримати, десь тут зараз з'явиться ку ар код на мою монобанку, а також в описі під цим відео буде посилання, якщо вам так зручніше. Ось таке у нас було сьогодні відео. Я дякую всім, хто додивляється його до кінця, і за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на З С У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.